Вітаю і запрошую на програму Ось він чоловік про духовність для чоловіків. Я деякон Гарольд Гарольдбург Сіверс з Архідієцезії Портленда, штат Орегон. У п'ятому випуску програми поговоримо про те, як проявляється чоловіча духовність у чистоті та шлюбному житті. У 19 розділі Євангелія від Матея, починаючи з 9-го і 10-го віршів, ісус закінчує розповідь про розлучення такими словами. Кожен хто розлучається зі своєю дружиною, за винятком випадку спричиненого розпустою і одружується з іншою, той чинить перелюб. І хто одружується з розлученою, той чинить перелюб. Кажуть до нього учні, коли така справа чоловіка з жінкою, то ліпше не одружуватися. Він же відповів їм не всі це слово розуміють, а ті лише кому дано. Отже, тут ідеться про покликання і відповідальність про те, про що ми говорили раніше, а також говорив наш попередній і улюблений папа Йоанн Павло II. Тут йдеться про поклик до святості у розумінні покликання та до відповідальності. Тому сьогодні піднімемо цю тему. Ісус також говорить: бо є скопці, що такими народилися зло на матері, є скопці, яких оскопили люди, і є скопці, які задля царства небесного оскопили самі себе. Йдеться про чоловіків, котрі обирають целібат во славу Царства Божого. Ісус каже далі: хто може збагнути, нехай збагне. в попередній програмі. Ми говорили про сексуальність як дар люблячого та життєдайного причастя, як самовіддачу в любові. Ось що мається на увазі під чистотою та целібатом. Папська рада в справах сімей каже нам одну чудову річ. Якщо особа не справляється з собою за допомогою чеснот, і особливо за допомогою чистоти, то їй бракує самоконтролю заради можливості дарувати себе. Бачите, брати в Христі, Здатність дарувати себе іншим ґрунтується знову ж таки не на позиціонуванні себе як центру сенсу та буття, але завдяки тому, що інші мають бути для нас центром сенсу та буття, вони повинні бути центром євхаристії та джерелом причастя у сексуальних відносинах любовної самовіддачі. Тому ми повинні володіти собою своїми почуттями та емоціями, щоб щоби мати змогу робити власні дари іншим. У катехізмі прекрасно описано частоту як інтегрованість сексуальності всередині особи, і отже, внутрішнє єднання людини та її тілесного і духовного єства. Отже, сексуальність не є чимось негативним. Повторюся, це навколишня культура розділяє сексуальні прояви та любов між людьми і трансформує їх у щось інше. Повторюся, секс це священне, святе та інтегроване в саму суть нашого і природи це моральна чеснота, духовна сила, яка звільняє нас від егоїзму та агресивності. Тому, дивіться, самозакохані та самонаправлені різновиди любові, а також дії, які роблять нас егоїстичними в любові, це ті дії, які культура змальовує як нормальні, припустимі, але все це не ґрунтується на самовідданій любові Христа. Тому життя в чистоті не є чимось на зразок. Ну, я збираюся відокремити себе від світу, бо секс це погана річ. Ні, це винятково священна річ, і чистота сама нагадує нам про це. Чистота нагадує, що вона є частиною нас і є даром, який ми присвячуємо Богу. Бачите, знову ж таки, сексуальний прояв є в і дуже природнім. Отже, коли ми приступаємо до таїнства святого причастя під час меси, то щось виражаємо. Ми робимо в цей момент не чергову літургійну дію. Як то встаємо, сідаємо, клякаємо чи стаємо на коліна. Ні, ми робимо не черговий акт. Це винятковий акт єднання і причастя та самодарування. Коли приступаємо до причастя, то кажемо, так, Господи, я хочу отримати тебе. я хочу з'єднатися з твоїм тілом і кров'ю, твоєю душею і божественністю у найсвятішому таїнстві. Хочу стати одним цілим із тобою, свідомо, значимо і насправді. В минулій програмі ми говорили, що шлюбні стосунки між чоловіком і жінкою є як об'єднавчими, так і продуктивними. Вони мають люблячий вимір. Те саме для нас означає і Євхаристія. Це джерело любові, це джерело життя, адже це сам Ісус Христос, ось що означає чистота. Тому позазаконні сексуальні прояви, перелюб. Мастурбація чи подружня зрада є гріховними образами Бога Замисляться, Бог дає нам здатність бути продуктивними у його житті, і цей дар не можна ображати. Крім цього, від моменту хрещення на нас покладено обов'язок. На нас покладено обов'язок поклику до святості, до життя так, як того хоче Бог. Чому тому? Що тільки так ми стаємо вільними любити, вільними бути тими, якими нас створив Бог. Дивіться, ось де обман культури пропоновані культурою речі, що мали би нас звільнити, насправді нас занапащають. Наприклад, культура твердить, ну, знаєте, церква намагається заборонити секс поза шлюбом усіма своїми правилами і вказівками. Вам вони не треба. Тут повторю аргумент культури. Якщо це приємно, роби це. І що ж культура пропонується нам? Ми на це купуємося і починаємо занепадати. Ми потрапляємо в рабство до речей, які мали би робити нас вільними, як твердить культура. Пізніше нам стає дедалі важче зупинитися і повернутися до стану свободи в любові, як того хоче Бог і в чому полягає суть чистоти. Непорочність допомагає нам знайти зв'язок між тим, ким ми є, як чоловіки в Христі, та тим, якими ми маємо бути за Божим задумом. Отже, чистота проявляється на найглибшому рівні нашої сутності, зробленої на образі подобу Бога. Це те, що що мені за що не повинні забувати, ісус каже нам це у шостому розділі Євангелія від Йоанна, коли говорить про себе як хліб життя. Що на це відповіли люди? Точніше, апостоли, вони відповіли. Це важке вчення. Хто може його сприйняти? Брати в Христі, вчення, про яке ми зараз розмовляємо, багатство і краса любові та проявів чоловічої сексуальності не є важким вченням. Культура запевняє нас, що це є чимось важким для реалізації, але правда полягає в тому, що це те, до чого ми насправді покликані, і в чому знайдемо своє щастя, справжню наповненість та справжній мир. Ми не знаємо ходимо знаходимо цього в культурі, яка продовжує віддаляти нас від Божого серця. Ми знайдемо щастя, наповненість і мир тоді, коли понесемо свій хрест та підемо за Христом. Він каже нам для того, щоб мати життя і мати його сповна, ми повинні бути людьми Христа. Є речі в житті непрості, є речі складні, але ж ми не тварини, ми не живемо тільки інстинктами. Так, в нас є почуття, емоції, і вони впорядковані. Пригадуєте, де наша кінцева мета? Кінцевою метою є єднання з Богом, і Бог дає нам речі, які сприяють нам у досягненні цієї мети. Та коли Божі речі вирвані з контексту і самі стають кінцевою метою, тоді це становить проблему. Тоді культура відкидає нас від Божого задуму. Тепер поговоримо про Целібат. Дуже часто я чую, як люди кажуть. Целібат – це неприродньо. Священники і інші релігійні люди заперечують свою сексуальність, вони пригнічують власну сексуальність, і чистота також не натуральна, бо є потреби, бажання і інше, чим слід жити. У відповідь. Я кажу наступне: чи будемо ми одруженими на небесах? так само, як багато з вас, хто дивиться цю програму, і має сім'ї з дітьми. Відповідь ні. книга Откровення дуже чітка з цього приводу. в ній зазначено, що на небесах ми будемо брати участь у шлюбному бенкеті. Що ж відбувається на шлюбному бенкеті? Христос є нареченим. А ми його нареченими і отже, такі відносини на небесах є відносинами целібату. Внутрішнє, особисте, любляче і самовіддане причастя відбуватиметься на небесах у формі Целібату, тому що більше немає потреби в сексуальному прояві, адже ми будемо жити в повноті реальної присутності Бога назавжди. Тому наші брати священники та інші релігійні люди, перебуваючи в очікуванні шлюбного бенкету на небесах, вже зараз живуть ним тут на землі. Як зазначено в Євангелії від Матея, целібат – Це дар. Ісус каже. Ті, хто покликаний до цього, мають чинити так. Священники перестають користуватися даром продовження життя і водночас не перестають. Що це означає? Священник є тим, через кого Ісус подає нам таїнство Євхаристії. Іншими словами, священник є інструментом, через який проливається благодать Святого Духа. Він підносить руки над святими дарами і каже силою Святого Духа, і далі вимовляє слова консекрації. Щоби дари перемінилися на Ісуса, Отже, через священника в цей світ приходить життя. звісно, священник не бере участь у завітному союзі, який можливий між чоловіком та жінкою, але пам'ятайте, що його нареченою є церква. І він передає життя церкві через Євхаристію та через таїнства. усе, що я кажу про стосунки між чоловіком та дружиною. Якщо зараз мене дивляться священники та релігійні брати, вам варто завжди пам'ятати, що сказане мною також стосується і вас. З одним лише зауваженням, що вашою нареченою є церква. Ось така реальність. Ось що виходить із самих глибин нашого єства як чоловіків. Бачите, як культура старається це прикрити та каже покинути цей спосіб мислення, бо він, нібито, є архаїчним та середньовічним. Ні, він не такий. Ми такі в самій своїй сутності. Ось що значить бути в прочасті. Ось що значить бути чоловіком життя, який ставить на перший план силу Бога, багатство Бога, красу Бога і правду Бога. Ось що означає робити себе чуйним, відкриватися перед нашим небесним Отцем. Брати в Христі, беручи обітниці чистоти вбогості та послуху, священники чинять так само, як і ми, коли беремо свої шлюбні обітниці назавжди в часі вінчання. Це і є виразом життєдайної любові Бога щоби побачити, як ці відносини реалізуються в шлюбі, звернемося до одного з найвеличніших євангелістів нашого часу Кристофера Веста. Ось що говорить Кристофер Вест прояв нашої справжньої сексуальності це поклик любити Бога так, як любить він. Це дуже важливо. коли ведемо мову про чоловічу сексуальність, то маємо на увазі життя і буття у спосіб, передбачений Богом любити так, як Бог, це не так, як стверджує культура, а так, як хоче Бог. Про це говорить Святий Йоанн у своєму першому посланні, розділ 4, вірш 16. Бог є любов, і той, хто живе в любові, живе з Богом, та Бог живе у ньому коли ми живемо в любові, то живемо в гармонії зі своїм єством. Коли живемо у спосіб, передбачений Богом, тоді живемо з Богом, і Бог живе в нас. Ось чому правильне розуміння чоловічої сексуальності є таким важливим і критичним для нас, чоловіків. Кристофер Вест продовжує: якщо ми живемо у відповідності до істинної сексуальності, то наповнюємо змістом наше єство і буття для тих з нас, хто одружений і покликаний реалізувати сексуальний прояв у шлюбі, безперечно шлюб є шляхом нашого єства і буття. Бачите, згаданий раніше люблячий і життєдайний аспект наповнює змістом цей наш Божий поклик. Ті ж, хто покликаний до целібату, також не помиляйтесь, будь ласка, щодо люблячого і життєдайного аспекту. Виглядачі, можете подумати, якщо ми наповнюємо іство і буття реалізовуючи власну сексуальність, то як це роблять священники і монахи? пам'ятайте, вони вже живуть на землі небесним шлюбним бенкетом. Такий сексуальний союз є символом, знаком, провіщенням цілковитого шляху до неба, і священники та ченці ним живуть уже зараз. Вони проводять свої земні життя в Целібаті, подібно до того, як ми житимемо в Целібаті з Богом вічно на небесах, у присутності нашого Господа Ісуса Христа, у присутності Отця зі Святим Духом назавжди. Це і є цілковитим звершенням, тобто, ось є два шляхи життя. В шлюбі та целібаті, і які визнають небесний шлюбний бенкет, і водночас вони сповнені любов'ю та життєдайністю. Кристофер Вест також сказав. ми повинні долати всі наші соромні бажання та емоції, слабкості, спотворення. Похід та дозволити Христовому життю замінити їх, аби ми могли знайти істину. Чому тому що Ісус говорить, ось істина, яка зробить нас вільними. Всі ми шукаємо, всі ми потребуємо сенсу та цілі життя. Але культура дає нам таку відповідь: просто робіть, що хочете, і знаходьте власний зміст. Ми розмовляли в попередній програмі про правду та взаємини між правдою та свободою. Як їх пояснює культура? Ну, це може бути ваша правда, а є і моя правда або це може бути істинно для вас, але не істинно для мене. Тому, якщо проявляти сексуальність в рамках культури, тоді робіть, що хочеться, і все гаразд. Проте не в цьому полягає правда про нас. якщо дивлячись цю програму, ви почуваєтеся засмученими своїм нинішнім життям, я пропоную відповісти на наступне запитання. Чи ми живемо у відповідності до того, як закликає Бог. скажете, що ви нині одинокі і не живете в шлюбному союзі, то таким чином не живете цим взагалі? Сьогодні ми говоримо про чистоту як спосіб осмислення того, як наблизити до кожної людини ідею інтегрованої з Богом сексуальності. Коли ви зустрічаєтеся з подругами, то буває замислюєтеся. О, я хочу сексу. Вам не можна отримати його в цих стосунках. Чому Тому що ви не перебуваєте в завітних стосунках? Дружба чоловіка і жінки не є тими стосунками, в яких Бог є центром, серцем і значенням. Це не те, що походить із життя любові заради власного христа. Це не любов, що має бути саможертовною та самовідданою. Наведу приклад, невдовзі після того як я став деяконом, до мене в парафії підійшла дівчина деякона, я хотіла б поговорити з вами, вона відвела мене у бік. Деяко не знаєте, я була зі своїм хлопцем. Ми бавилися, і він захотів, щоб я зробила деякі речі. І знаєте, мені стало незручно. Тепер я не знаю, що робити. я запитав її гаразд, як ти сама до цього ставишся? Вона відповіла: Знаєте, мені справді він подобається. Знаєте, я хочу зробити його щасливим, і мені незручно не знаю, що робити. Тоді я порадив: ось що треба зробити. Наступного разу, коли буде схожа ситуація, подивись на нього, зупинися, запитай. Коли ми одружимося і подивись на його реакцію, він може зробити одне з двох, або подивиться як на несповна розуму, або намагатиметься вмовляти. Типу, знаєш, коли я закінчу університет, матиму своє житло, куплю авто і вирішую справи. тоді зможемо говорити про шлюб. Якщо він скаже так, то скажи йому: якщо ти вважаєш, що більш важливо владнати твої справи до того, як одружитися, тоді і я вважаю, що для мене більш важливо віддати себе, коли ми одружимося. Скажи це і подивись на реакцію. Акція. за два тижні дівчина повернулася. Деяконе можна поговорити з вами? Я відповів звісно, і ми знову відійшли у бік. Вона розповіла: Знаєте, я знову була зі своїм хлопцем, ми знову бавилися, знову була така ж ситуація. І я сказала йому, так як ви порадили. Я сказав дійсно, що сталося потім. Ну, знаєте, він знову хотів одну річ, але ми зупинилися, і я його запитала: так коли ж ми одружимося? тоді, за її словами, хлопець піднявся, накричав, плюнув їй в обличчя і пішов і додав, що більше не хоче її бачити найсумніше для неї було не те, що хлопець плюнув їй в обличчя. вона була прикро вражена, адже вірила, що її хлопець справді турбується про неї. Бачите, брати в Христі? Коли ми намагаємося жити своєю чоловічою сексуальністю поза стосунками завіту, любові та причастя, або поза покликом целібату, де маємо цілковито і повністю присвячувати себе Христу, отоді ми перетворюємо жінок на об'єкти. Тоді наші почуття, емоції, бажання, вся самозакоханість стає нашим єством, замість того, щоби ми були такими, як закликає Христос. Тоді ми знову і знову ображаємо та руйнуємо жінку. Це серце, любові. Жінка є уособленням серця, любові. Ми не можемо продовжувати сидіти, продовжувати споглядати і дозволяти, щоби так відбувалося. Ми не можемо далі поводитися як руйнівники по відношенню до своїх жінок і вважати, що все гаразд. Ось чому ми не щасливі і не наповнені щастям, адже шукаємо сенс життя окремо від Ісуса і від того, до чого Він нас закликає. Але все, що нам слід робити, це взяти свій хрест, піти за нашим Господом Ісусом Христом і не боятися стати чуйними. Дивіться, в чоловічій сексуальності ми зазвичай спілкуємося через сексуальний акт. Це ніби саме той спосіб, як ми, чоловіки, мусимо себе проявляти. Але ні, Ми повинні зупинитися і сказати кількаразове ні. бо мусимо віддавати себе цілковито і повністю в дар своїм дружинам, так само як священники віддають себе цілковито і повністю в дар своїй нареченій церкві. Це акт дару, як приміром, євхаристія. акт остаточного звершення. Це принесення себе в дар один одному. Проте до цього ми маємо принести себе в дар Богу через таїнство, покаяння і примирення. Нам слід покаятися, повернутися до Ісуса Христа, повернутися до церкви а також один до одного. І коли ми відкриваємо себе в згаданому таїнстві, тоді стаємо відкритими для отримання любові нашого Господа Ісуса Христа. Те саме, брати в Христі, стосується й чоловічої сексуальності, не поза шлюбом, коли ми ставимося до жінок як до об'єктів чи речей, а коли живемо цим у стосунках завітної любові, коли відкриваємося і стаємо чуйними до серця любові, до своєї дружини, в якій бере коріння порядок творення світу, коли стаємо здатними розуміти стосунки. І бути вдячними своїм дружинам за великий дар, принесений нам від Бога. Ось таким чином ми починаємо бути щасливими і наповненими та жити у завітних стосунках з життєдайної любові. Це не відбувається, якщо ми ставимося до жінок як до об'єктів. коли б'ємо їх, бо вони нас не слухаються. Або коли напиваємося чи вживаємо наркотики, ми дозволяємо якимсь субстанціям взяти над нами гору. Знелюднити нас і перетворити на щось гірше ніж задумав, бо Брати в Христі, ми є ми, і ми дійсно живемо в реальності людської грішності та слабкості. нам не слід дозволяти корінню гріха та страждання проростати в нас в наших серцях, адже це контролює та охоплює нас. Подолання гріха в нашому житті починається з персональної трансформації тієї внутрішньої переміни, коли ми кажемо знаєш, Господи, я хочу очиститися, щоби ти мене наповнив своїм любов'ю і життям. нам доведеться прибрати свої руки з керма і дозволити Богу кермувати. Це дуже важко для нас, чоловіків. Передати контроль та дозволити комусь іншому керувати нашим життям, але запевняю вас, коли ви це зробите, коли наберетеся сміливості, коли відчуєте благодать, коли відчуєте сили жити в люблячому та життєдайному причасті, тоді Бог відкриє двері для вас у ті способи, які ви навряд чи уявляєте. Я для вас є живим прикладом, брати в Христі. Процес оздоровлення і возз'єднання починається тільки коли починаємо прагнути життєдайної любові та причастя, дарованих Богом.